Привіт-привіт! Ви на каналі Софі про ціни, і сьогодні у нас розпаковочка у вихідний день з магазину АТБ. Подивимось, що там по цінах. Почнемо з солоденького, велика мілка, бо без шоколаду я додому не повертаюсь, до того ж сьогодні свято, чому б себе не порадувати. Також взяла курячий фарш від Глобино пів кіла. Зручний варіант, коли треба швидко щось приготувати. Підійде для котлет, тефтель, запіканки або начинки для млинців. Ціна фаршу 106 гривень 80. Ще поклала в кошик соус тартар від Щедро. Стане в нагоді до різних страв. Ціна його 23 гривні 90. Далі до рук мені потрапляється тісто філо від «Своя лінія». Взяла дві упаковки. Суперовий варіант, коли хочеться щось швиденько запекти, підходить і для солоних, і для солодких страв, нехай буде про запас. Ціна 30 гривень 90. Також в пакеті лежать дві редьки, заважили вони мені на 318 грамів, по ціні це вийшло 10 гривень 80. Ну і куди ж без оливок, взяла дві упаковки зелених від «Своя лінія», такі універсальні, що завжди знадобляться. Ціна 39 гривень 50. Айран від бренду «Ферма» 320 грамів. Чудово підійде до обіду або просто як легкий напій. Ціна 21 гривня 20. Ну і закуска з куркою 180 грамів від «Своя лінія». Ціна 27 гривень 90. Отже, загальний бюджет сьогоднішніх покупок склав 390 гривень 90. Чи є тут щось, що ви часто берете в АТБ, пишіть в коментарях.